Привіт! Хочу вам е, показати ось такий подарунковий набір. Він досить добре підійде для майстра, для барбера, який проводить класичне гоління. І йому обов'язково, звичайно, такі предмети знадобляться. Е, Ось, значить, що тут є в комплекті? В комплекті є е, крем для гоління, бальзам після гоління, перед голінням олія, яка підготує шкіру, уже є фірмовий помазок і є шаветка. Також до цієї шаветки ми можемо запропонувати преміум лезо також покласти. Ось, і для роботи такий набір буде досить доречний. Це хороше виробництво, це Великобританія, це професійна косметика і, в принципі, барбер знає такий бренд. Тому це буде хороший подарунок йому для роботи. Також, можливо, якщо він користується і, і такими для домашнього використання такими предметами, то це взагалі буде супер. Ось такий набір. Ось, і плюс ще, бачите, полотенце є в комплекті. Ось, кому цікаво, я можу також потім зробити огляд вживу, показати, як тут що виглядає. В цілому ось така косметика.